У давнину люди уважно спостерігали за природою, і саме вона підказувала їм, як називати місяці. Український квітень – це не просто слово, це ціла картина весни. Бо якщо відбувається в цей час, правильно розквітає природа, земля ніби розфарбовується після довгої зимової сплячки. Сама назва «квітень» говорить сама за себе, чи не так? Це час, коли земля вбирається у свій найяскравіший наряд, коли розпускаються перші квіти, наповнюючи повітря ніжними ароматами. Але чи завжди цей місяць мав таку поетичну назву? Може, ви вже знаєте, у давноруські часи квітень називали цветень. Звучить схоже. Латинське «апріліс» походить від ще давнішого «апрілюм», що означає «сонячний». І це теж дуже влучно, адже квітневе сонце дарує нам довгоочікуване тепло. Квітень – це місяць пробудження природи, і в давнину він мав безліч назв, що відображали це явище. У давньоруських письменних пам'ятках квітень згадується під назвами Березозол. Крім того, в народі квітень називали цвітень через буйне цвітіння рослин, красенець за красу весняної природи, водолій, капельник, дзюрчальник через активне танення снігу та появу струмків, лукавець через мінливість весняної погоди. Кожна з цих назв – це відбиток спостережень наших предків за природою у цей чудовий місяць. Цікаво, що в різних народів цей місяць мав свої назви, пов'язані з весняними змінами. Поляки називають його квєцен, що теж означає квітковий. Чехи кажуть дубен від слова дуб, бо саме в цей час він починає оживати. Литовці мають слово баландіс. Воно пов'язане з птахами, що повертаються додому. Німці кажуть апріл від латинського апрірера, що означає відкривати, адже весна відкриває землю. Хорватською травань від слова трава, що також дуже символічно. Як бачите, у багатьох європейських мовах назва квітня так чи інакше пов'язана з розквітом природи, початком нового циклу. Це ще раз підкреслює універсальність сприйняття цього чудового весняного місяця.